Продовжуємо наш ефір, і до нього долучається Ігор Рейтерович, політолог, політичний консультант, який нині у нас у студії. Ігор, доброї ночі.
Вітаю.
Доброї ночі. Отже, будемо говорити, зокрема, про перший інавгураційний саміт миру. Підготовка до нього триває, він відбувається у Швейцарії. За словами президента, дата проведення заходу буде погоджена протягом кількох днів. Деталі почуємо.
Після цього ми будемо розсилати запрошення в різних форматах лідерам держав світу: Європа, Африка, Латинська Америка, Близький Схід, багато, всі країни Америки, в цілому всі країни світу. І після вже буде дата. Ми розраховуємо, що ми будемо розуміти не тільки дату, але й адженду нашої першої зустрічі. Ми її розуміємо. Ми розраховуємо мати 80-100 країн світу. Вважаємо, що це буде найпотужніший саміт, саміт миру. Так, він інаугураційний, але це дуже важливий саміт, де ми будемо бачити партнерів і на якому, я думаю, що ми побудуємо мапу подальших кроків щодо закінчення війни.
Отже, мапа подальших кроків щодо закінчення війни. Ми маємо плани побудувати на цьому саміті цю мапу. На вашу думку, пане Рейтерович, яких максимальних і яких мінімальних результатів ми зможемо досягти і як може виглядати ця мапа?
Ну, максимальний результат – це та формула миру, яка була презентована Україною, і максимальність буде проявлятися у тому, що всі країни, які будуть запрошені на саміт, наприклад, однозначно підтримують цю формулу і почнуть роботу з відпрацювання вже механізмів досягнення цього результату. Тому що, розумієте, сформулювати загальну мету – це навіть не половина справи, це там третина справи. Насправді найважливіше чітко виписати кроки, які нам дозволять цієї мети досягнути. І от саме на цьому саміті миру мова повинна йти про це. Тому що я думаю, що у тих країн, які туди будуть запрошені, президент там велику кількість називав, і, ну, дійсно тут важливо зібрати якомога більше представництво. Я думаю, що в них основні постулати української формули миру взагалі ніяких застережень, ну, апріорі не можуть викликати, тому що воно все відповідає міжнародному законодавству. Це абсолютно нормальні умови, скажімо так, да, які би на місці України написала будь-яка інша країна, яка опинилася в такій ситуації. Але от механізм досягнення цього результату, тут можуть бути нюанси. І тут зараз говорити, який буде максимум, який буде мінімум, ну, достатньо складно, тому що я думаю, що якраз серед присутніх країн можуть бути різні погляди на це. Хтось буде казати про Там швидкі якісь кроки, швидкі дії. Хтось буде казати, що ні, давайте перейдемо до, ну, умовно кажучи, якогось там політико-дипломатичного врегулювання, розтягнемо його там на 10-15 років, там на ще якийсь там термін. Таке може бути. Я думаю, що зараз в Офісі президента прекрасно це розуміють і намагаються відпрацювати такий варіант, який, ну, буде максимально прийнятний для всіх тих країн, які там будуть присутні. Чи буде там дискусія? Я б сказав навіть так, бажано було б, щоб вона була. Чому? Тому що це просто покаже, по-перше, ну, серйозне ставлення країн, які там беруть участь, і те, що їм дійсно це питання є важливим і актуальним. А не знаєте, вони туди приїхали, тому що запросили і якби, ну, подумали, що це щось там для галочки, да, проведемо цей саміт. Ні, нас цікавлять саме конкретні результати. Зібрати 50, 60, 70 країн чи їхніх представників ми можемо, це не є проблемою. Але головне, щоб вони винесли якесь рішення, яке стане потім в тому числі дороговказом для інших країн світу і дуже важливо навіть для такої організації, до якої до нас безліч претензій, яка називається Організація Об'єднаних Націй. Це також дуже важливий момент, тому що якщо цей саміт відбудеться, точніше, коли цей саміт відбудеться, і там будуть прийняті рішення, ООН змушена буде якимось чином на це реагувати, проігнорувати волю, ну, там беремо, наприклад, там 80 країн, причому з них явно будуть країни там, ну, першої двадцятки світу, да? Ну, просто не вийде. На це треба буде якось реагувати і думати, як потім в цю історію вмонтувати Російську Федерацію, країну-агресора.
А яке має значення позиція Росії в цьому питанні, тому що вона не визнає ані українську формулу миру і всіляко намагається дискредитувати саму ідею мирного саміту, ініційованого Україною?
Ну, за великим рахунком, вона особливого значення не має, крім одного. Вона буде, звичайно, постійно розганяти оцю тезу, вони зараз вже це роблять, що цей саміт він не може вважатися там легітимним, це дивне слово взагалі в устах там росіян, без присутності там Російської Федерації. Але дивіться, але тут є цікавий просто нюанс. Коли будуть розіслані запрошення, буде відпрацьована ця загальна формула, можливо, і буде розуміння, що всі країни це підтримують, можливо, як варіант, під час саміту можна буде звернутися до Російської Федерації. Приїжджайте. Ми ж прекрасно розуміємо, що вони не приїдуть. Вони зараз вже кажуть, що це якась там капітуляція Росії. Ну, це повна, вибачте, дурня, тому що ніхто ж про капітуляцію не говорить. Говорять про виконання міжнародних документів, які підписала Російська Федерація. Заберіться геть з країни, поверніться на кордони, міжнародно визнані, а потім будемо вирішувати питання про все те відшкодування і покарання, ну, тих, хто наробив того лиха в Україні. Але передусім виконати те і те. Тому може прозвучить і певне якесь потім запрошення. Росія Брутально відмовиться, там, з хамством, як це прийнято. Ну, у них що можна очікувати в країні, де міністр закордонних справ Лавров? Да, в принципі, тут вже все зрозуміло. І це буде, до речі, додатковим просто аргументом для країн, які там зберуться, що насправді весь світ цивілізований має справу з неадекватною країною, з неадекватною владою там цієї країни. Бо якби вони насправді хотіли, вони би могли приїхати або напроситися, або би сказати, да ми готові, ми можемо прислати свою делегацію, ну і висловити свої аргументи. Ну, я думаю, що вони цього не зроблять, тому що всі їхні аргументи вони неодноразово представляли навіть в Організації Об'єднаних Націй, і це, як правило, закінчувалося масовим побиттям, ну, словесним, да, з боку всіх інших країн, які там були присутні, за виключенням одиниць, які утримувалися або робили вигляд, що нічого екстраординарного не відбувалося.
Пане Рейтерович, а чи приїде на саміт миру Китай? Тому що представники Китаю брали участь лише, здається, в одній зустрічі із чотирьох, які відбувалися щодо формули миру.
Це питання відкрите на сьогоднішній день. За результатами от візиту там китайського спецпредставника, який поїздив там по країнам, поспілкувався, зараз однозначної відповіді дати не можна. Вона буде залежати, ну, по суті, від того, чи побачить себе Китай от в тих речах, які будуть озвучені на саміті.
Вибачте, пане Рейтерович, Повітряні сили Збройних сил України звертаються до жителів Харкова з проханням перебувати в укриттях, тому що біля міста з східного напрямку зафіксовані ворожі безпілотники.
От, в залежності від того, якщо у Китая буде своє бачення, як вони зможуть до цієї формули приєднатися, і сказати, що ця формула значною мірою є китайською, оце треба розуміти, да? Тоді вони можуть свого представника прислати. Ну, як мінімум, людину, яка там чи людей, які будуть спостерігати за тим, що там буде відбуватися. Вони сказали таку фразу, що треба обов'язково запрошувати Російську Федерацію. Так от, знов-таки, на цьому ж тоді можна і зіграти. Розумієте, якось там в процесі чи постфактум запросити, отримати, ну, або натякнути, да, там, подивитися на реакцію, або зробити там публічний висновок, що Росія, ну, не захоче туди приїжджати, тому що вона просто не здатна навіть сідати за стіл перемовин з багатьма країнами, які там будуть, ну і виконувати якісь речі, які вона повинна була виконати давним-давно.
А що змінить присутність на цьому саміті Китаю?
Ну, це буде удар, в першу чергу, мабуть, по Російській Федерації, тому що, дивіться, Росія вважає, що до тих пір, доки якась частина людства країн великих в світі, вони не великі з точки зору, ну, крім Китаю, там, наприклад, за своєю долею в економіці світовій і так далі, але вони там за розмірами можуть бути достатньо великими. Вони не займають позицію таку відверто проукраїнську, значить, в уявленні росіян вони займають позицію проросійську. Ну, і тут Трошки, знаєте, є такий момент, що нейтральна позиція означає деяку міру підігравання Росії. Для росіян важливо показати, що не всі країни там присутні. Вони ж, знаєте, бавляться у ці ігри. Вони кажуть, там більша частина населення живе в світу, живе в країнах, які не підтримують Україну. Ну, звичайно, тому що ви говорите про країни, які, вибачте, дуже бідні, які там, ну, мають величезну кількість проблем, і їм Україна, Росія, ну, взагалі це далеке питання. Але росіяни за рахунок там просто хабарів елементарно навіть, які вони видають на державному там чи якомусь дипломатичному рівні, вони домоглися від цих країн нейтральності якоїсь. Або вони їм там задешево щось продають і для цього собі роблять, ну, більш краще там реноме. І от в цьому контексті вони кажуть, тут більше країн живе, скажімо, там. Для них чисто цей момент важливий. Але якщо там з'явиться реально представник Китаю, навіть якщо він буде займати, як в ООН, позицію, що я тут нічого не коментую, я просто якби спостерігаю, ну це буде достатньо промовистий сигнал. Дуже промовистий навіть сигнал, і Росія, ну, змушена буде якось на нього реагувати.
Поки українська дипломатія працює над організацією саміту, темою якої буде українська формула миру, у НАТО працюють над тим, аби акумулювати 100 мільярдів доларів на підтримку нашої держави. Анонсований фонд НАТО гарантуватиме, що усі союзники зроблять свій внесок у відбиття російського нападу на Україну. Це в інтерв'ю Bloomberg заявив генсек Альянсу Єнс Столтенберг. До слова, спосіб фінансування фонду НАТО ще не затвердили, проте, за даними видання, обсяг допомоги кожної країни залежатиме від їхнього внутрішнього валового продукту.
Мої пропозиції щодо посилення ролі НАТО базуються на ситуації на полі бою в Україні, терміновій потребі мати більш надійну, передбачувану підтримку. Ми маємо забезпечити рівномірний розподіл тягаря між союзниками. Єнс Столтенберг, генеральний секретар НАТО.
І знову повітряні сили Збройних сил України інформують про небезпеку для жителів кількох українських регіонів, тому що кілька груп безпілотників з Херсонщини через Дніпропетровщину прямують у північному напрямку. І, судячи з повідомлень, безпілотників цієї ночі над Україною ворожих вистачає, тому, будь ласка, дорогі, подбайте про свою безпеку у той спосіб, який вам доступний, не ігноруйте цю загрозу.
Пане Юре, оцей фонд у близько 100 мільярдів доларів для України, який мають створити НАТО. На вашу думку, чи вдасться залучити таке значне фінансування для України? Тому що на зустрічі міністрів закордонних справ вже були деякі сумніви стосовно здатності це зробити.
Ну, тут треба розуміти, що, по-перше, 100 мільярдів на 5 років – це 20 мільярдів на рік. Тобто це вже не такі великі гроші. Да? Тобто мова, на жаль, не йде про 100 мільярдів там за один рік на підтримку України. З іншого боку, 20 мільярдів – це вагома сума, яка точно для нас не буде зайвою, і вона є абсолютно підйомною для 32 країн-членів Альянсу. Тобто в цьому плані це не є якоюсь там проблемою. Зрозуміло, що будуть країни, які, наприклад, категорично відмовляться брати в цьому участь. Ми, принаймні, знаємо одну точно, Угорщину, да, вони про це говорили. Але тут же мова йде про те, що країни тоді можуть робити свій внесок за допомогою там, знаєте, гуманітарної допомоги, ще якихось там речей. От, ну, угорці люблять казати про те, що ми нічого не маємо там до летальної зброї і так далі. Ну, надавайте іншу допомогу, там, лікуйте наших поранених військовослужбовців, або допомога в розмінуванні, там ще якісь речі і так далі. Тому тут це буде залежати від позиції, ну, знаєте, кількох країн, які як лідери за собою поведуть. І ми на сьогоднішній день бачимо, що, і це приємно насправді, що це лідерство, воно є як в Західній Європі, по прикладу тієї ж Франції, яка таку ініціативу, в принципі, підтримує, так і, наприклад, в Центрально-Східній Європі, де всі країни колишнього соціалістичного табору, ну, крім Угорщини і частково Словаччини, але зі Словаччиною там цікава ситуація. Вони дуже часто люблять говорити одне, але по факту роблять інше, як інші члени Альянсу. Всі інші країни як навпаки за це виступають. Ну, вони готові робити свій внесок в залежності там від ВВП, він, зрозуміло, буде різний. Ну, не може там Литва, Латвія, Естонія, наші великі друзі, дати просто більше в силу того, що вони не великі країни. А є країни більші, які можуть собі там, та ж Польща, Німеччина, Франція, Іспанія, там вони можуть дозволити більше собі виділити. Ну і тут ще один важливий момент, це така ідея, в яку дуже схопився Столтенберг. Я так розумію, це його така, знаєте, фінальний його акорд. Тому що ми знаємо, що буде змінюватися генеральний секретар в жовтні місяці, і він хоче піти, ну, вирішивши кілька дуже важливих проблем, які є на сьогоднішній день в Альянсі. І от історія з цією допомогою, це з одного боку допомога Україні, а з іншого боку, це і важливий тест або клей, як дивитися, який посилить зараз інституційну спроможність Альянсу в цілому, тому що він деякою мірою перебуває в кризі. Це факт. 75 років відсвяткували, це прекрасно. Вони там святкували 75 років стабільності і безпеки, але питання повинно стояти по-іншому. А будуть у вас наступні 75 років такої ж безпеки і стабільності? І от такі речі, от такі перемовини, розмови, створення таких фондів, допомога Україні, протидія російській агресії, ну воно Альянс якраз буде ще більше склеювати. На сьогоднішній день, ну точно 2/3 країн цю ідею підтримують. Ті, які там, ну якби не згодні, будуть шукати зараз варіанти, або щоб їх перетягнути повністю на свій бік, або їм запропонувати якусь альтернативу. Не хочете грошима чи там чимось іншим. Ну, є якісь інші варіанти, давайте їх використовувати.
А як ви оцінюєте ефективність оцієї запропонованої ідеї фінансування фонду через внески відносно рівня внутрішнього валового продукту, тому що така ж сама ідея, в принципі, закладена фінансування самого НАТО, але вона історично фактично ніколи не працювала так, як це було передбачено, і завжди члени НАТО розраховували в першу чергу на потужність Сполучених Штатів Америки.
Не працювала. Ні, да, це факт. Від початку свого створення практично відразу країни там не виконували це завдання в відсотках ВВП на оборону, навіть в часи там, ну, розпалу, скажімо, холодної війни. Насправді це чесний підхід. Беремо певний відсоток, ви цей відсоток платите, і тоді, відповідно, розмір країни він не грає ролі. Ви просто знаєте, що ви повинні там, не знаю, піввідсотка ВВП або там ще скільки. От як Балтійські країни виділяють, наприклад, там 0,25, 0,5% саме на підтримку України. Да? Тобто я думаю, що вони погодяться на ті умови, які там будуть висловлені щодо цього. Але тут, ну, зрозуміло, що, можливо, будуть шукати якісь інші варіанти. Тому що ми бачили, що тут можуть виникати такі розбіжності. Деякі країни, от Польща, скажімо, вони на оборону в контексті, да, там навіть альянсу на сьогоднішній день вкладають в 2 рази більше, ніж повинно навіть за вимогами НАТО. Вони збільшили дуже сильно там свій військовий бюджет. А деякі країни навіть до 2% не дотягують. Тому це предмет для перемовин, але до Вашингтонського саміту, скоріш за все, рішення це точно буде прийнято. І це може стати одним, до речі, з таких, знаєте, дуже правильних кроків на зустріч Україні, щоб показати, що дивіться, ми шукаємо різні можливості, і от в тому числі на 5 років по 20 мільярдів на рік ми знайшли таку можливість, буде виділяти НАТО. І ще останній момент. Європейський та Союз прийняв таке рішення про виділення Україні допомоги на 4 роки, воно проголосовано, воно діє, ми вже отримаємо в цьому році гроші, да, за цим. Тобто є приклад, що дивіться, Європейський Союз, який ще більш, мабуть, розділений внутрішньо, ніж НАТО, він знайшов механізм, як це зробити. А НАТО слабо, ну от навіть такі політичні моменти вони тут будуть грати певну роль, і Столтенберг, до речі, це прекрасно розуміє, він на це робить певною мірою ставку.
А як стосовно двосторонніх договорів, які вже підписані або ще готуються до підписання, вони будуть враховуватися чи це буде як окрема допомога?
Я думаю, це окрема історія, тому що ці двосторонні договори – це вибір кожної окремої взятої країни. Ця країна для себе приймає рішення, як підтримувати додатково Україні і надавати Україні додаткову підтримку. Тому це не буде стосуватися тих коштів, які виділяються, наприклад, там в НАТО. Є там країни, там Німеччина, наприклад, да, які там один раз, вони не в контексті от безпекових договорів цього, ну, це питання піднімали, вони піднімали питання в контексті там власного виділення допомоги, які вони робили, але вони там дійшли згоди, їм пояснили, що давайте все ж таки трошки розділяти. Є НАТО, є кожна окремо взята країна, тому що Такі порівняння з боку європейських країн і спроби на цьому зіграти, вони не дуже ну, точніше, програшно виглядають, наприклад, на фоні позиції тих же Сполучених Штатів, які за минулий рік, 23-й, за 22-й рік, ну, вони Україні, зрозуміло, поставили набагато більше підтримки. Є проблеми зараз, сподіваємося, вони вирішаться все ж таки, да? Але от за два попередні роки вони поставили набагато більше, ніж Європа разом узята. І тому от почати розкручувати цю тему, ну, це наразитися на критику, в тому числі з боку Сполучених Штатів. Це ваш вибір. Ви так зробили, велика дяка. Україна від жодної допомоги тут не відмовиться, тим більше, що об'єктивно нам її потрібно дуже багато. І в НАТО повинні зрозуміти просту річ. Ми захищаємо себе передусім, це зрозуміло, але і ми їм час даємо, і захищаємо певною мірою також. Чомусь європейські громадяни, до речі, це розуміють. Згідно останнього опитування, 2/3 продовжують дотримуватися позиції, що Україна в тому числі б'ється і за їхні права і свободи. Тому, відповідно, допомога повинна бути відповідною.
Тим не менш, факт залишається фактом. Допомога Сполучених Штатів Америки, яку ми очікували, нагадую, отримати ще до Різдва у грудні, і досі не ухвалена. Проте є інформація про те, що Білий дім прагне пришвидшити надання цієї допомоги Києву. Про це свідчать дані, які отримали у Політико. Відомо, що помічники Байдена ведуть непублічні переговори зі спікером Палати представників, водночас Майк Джонсон поки не змінює свою позицію. Він пропонує надати допомогу Україні як позику або спрямувати на це заморожені російські активи. Нагадаю, Сенат США підтримав законопроект з 60 мільярдами доларів для Києва ще 13 лютого. Проте Палата представників, де більшість республіканців, досі його не розглянула. До слова, значна частина республіканців прислухається до Трампа, який розкритикував цей законопроект.
Україні вкрай необхідно отримати допомогу від Сполучених Штатів Америки до початку наступальних дій ворога. На цьому наголосив Володимир Зеленський в ексклюзивному інтерв'ю нашому телеканалу. За словами президента, нині у нас є велика потреба саме у зброї.
А що стосується американської допомоги, тобто вона критична у будь-якому випадку. Я все ж таки вважаю, що ми зможемо отримати позитивне голосування Конгресу Сполучених Штатів. На превеликий жаль, ми трішки заручники цієї ситуації. На превеликий жаль, питання України, а саме питання війни Росії проти України, стало на сьогодні внутрішньополітичним питанням Сполучених Штатів. Хоча це безпека всього світу. І саме такий недорослий підхід я не розумію.
Я для себе особисто не розумію, про що говорить Майк Джонсон, коли висуває цю ідею кредиту, оскільки є рішення Сенату, воно в Палаті представників, і є щось невідоме, не оформлене в жоден документ, тобто яке лунає, пропозиція, яка лунає просто на рівні заяв, на рівні слів. На вашу думку, що знову відбувається з українською допомогою зараз, і чи слід це розглядати як новий спосіб затягнути ухвалення цього рішення?
Ну, це певний такий, знаєте, елемент навіть не затягування рішення, це хаотичний пошук Джонсоном виходу з тієї ситуації, в яку він сам себе загнав. Об'єктивно, в нього ця ситуація не дуже гарна, тому що він розуміє, що зробить так, як хочуть більшість американців, як в Сенаті. І, до речі, він же прекрасно розуміє, як тільки він процедурно винесе цей законопроект на розгляд в Палату представників, голоси під нього знайдуться. Там є двопартійна підтримка України, проблем з цим не буде. Всі демократи проголосують практично, і переважна більшість республіканців також його підтримує. З іншого боку, ну, в нього ситуація така, винесе, буде мати проблеми конкретно з трампістами, можливо, навіть з Трампом. А він себе ще тішить якоюсь надією, що така його відданість політична, вузькокорпоративна, ну, вона знайде потім, знаєте, певну якусь подяку, якщо Трамп переможе на президентських виборах. Тому він пропонує всі ці ідеї. До речі, ідея з кредитом – це ж ідея Трампа, він на якомусь там на якійсь зустрічі з виборцями сказав, що давайте дамо Україні кредит, повернуть, повернуть, не повернуть, нічого страшного, але типу кредит, тому що це краще сприймається. І от Джонсон зараз такий варіант шукає. Але в нього часу залишилося дуже мало. Білий дім йому дав можливість, оці перемовини дійсно тривають. Білий дім готовий піти на якісь там компроміси, щось там якось переназвати, але вже в готовому проєкті, щоб не готувати щось нове. Бо всі ж забувають, що якщо вони запропонують щось нове, це треба потім буде відправити ще в Сенат. А в Сенаті більшість навпаки у демократів. І не факт, що їм це нове сподобається. Йому запропонували таку альтернативу. Якщо він буде затягувати і все ж таки грати от знову в ці ігри, я думаю, що проти нього просто розпочнуть процедуру такого імпічменту, фактично, є така можливість. Або винесення цього законопроекту в обхід позиції спікера. Це буде остання можливість. Білий дім дуже довго не хотів на неї йти, це факт. Вони не хотіли, знаєте, цієї колотнечі, їм треба було голосувати якісь там інші закони, але тут просто, якщо він в черговий раз, ну, прилюдно принизить, в тому числі адміністрацію Білого дому, президента, Сенат, а там, розумієте, між Сенатом і Конгресом останнім часом відносини не дуже добрі. Здавалося б, дві палати парламенту, але вони якби знаходяться, ну, в таких не дуже гарних відносинах. То вони оберуть просто цей механізм і тоді обійдуться без Джонсона. А він, на жаль, тоді безславно піде десь в історію.
Ну, і тим паче він обіцяв, що як вони узгодять питання по бюджету США федеральному, перейдуть до розгляду цього пакету.
Він винесе. От ми дивимося, 9 число, що він почне заявляти. Якщо він почне казати, ми тут щось напрацювали, а ніхто в очі не бачив, що вони напрацювали, ну ситуація буде з ним, ну, зрозуміла, і тоді просто демократи і частина республіканців, вони можуть ініціювати цю історію там або з його відставкою, або, що ще раз кажу, простіше, просто домогтися, зібрати необхідну кількість підписів, винести цей законопроект на розгляд без його Позиції головування, і я переконаний, що тоді за нього проголосують, тому що, ну, і президент казав, і в принципі всі наші делегації, які їздили в Сполучені Штати, двопартійна підтримка є. Питання на сьогоднішній день виключно процедурне. Воно впирається в одну людину і в невелику кількість людей, трампістів, да, які по суті думають, що для них голоси виборців набагато більш важливіші, ніж питання зовнішньої політики і питання національних інтересів Сполучених Штатів. Ну, банальна, на жаль, історія. І Україна дійсно, ну, тут складно не погодитися з Володимиром Зеленським, да, ми заручниками стали цієї ситуації, тому що хтось просто подумав, що таке затягування принесе нам там пів відсотка, відсоток якийсь там голосів і може сподобатися якійсь там частині електорату.
Тобто, по факту, у Джонсона зараз немає вибору, він змушений буде поставити законопроєкт.
Ну, в нього патова ситуація. Він або ставить, або тоді знайдуть якийсь варіант, що це зроблять, ну, без нього, або просто взагалі тоді почнуть процедуру його там відставки. Тим більше, що зараз це можна зробити елементарно.
Але ж коли почнуть процедури відставки спікера, то це затягне.
Це затягне ситуацію, це знову відтермінує отримання цієї допомоги. Тому, от бачите, ми знову зводимо все до, по суті, однієї людини. Йому треба прийняти правильне рішення. Він може знайти зараз вихід з ситуації, зберегти собі обличчя і зберегти посаду. І сподіватися, що в майбутньому це якось там в позитив йому піде. Якщо йому треба якісь там, ще раз, ну, як я казав, да, певні поступки, Білий дім натякнув, що він готовий на них піти. Але це повинні бути поступки в межах пакету того, який вже проголосований в Сенаті. Тобто це можуть бути якісь там, ну, певні зміни, можливо, ну, наприклад, можуть трошки зменшити суму.
Наприклад.
Або, наприклад, скажуть, що ще більше грошей залишимо, власне, в Сполучених Штатах, там і так 4 п'ятих грошей залишається в Штатах, іде конкретно Пентагону. Давайте ще більше залишимо, але виділяйте зараз ці гроші, тому що у Пентагона все готове. От тільки з'являються ці гроші, вони можуть відразу кілька пакетів передати допомоги Україні. Вони чекають. Да? От такі варіанти можуть бути. Скаже він, дайте там щось по цим активам, ну, дадуть йому відповідь, що робота ведеться, да, готові там це питання додатково розглянути і так далі. Тому там простір для компромісу є. Питання в тому, чи захоче він на цей компроміс іти. Але ситуація в нього дійсно така, що щоб він не, ну, якщо він зробить отак, як хоче він, ну, він однозначно програє. І тут треба розуміти ще одну річ. Трамп така людина, яка навряд чи буде пам'ятати таку сліпу відданість от в таких питаннях. Йому потрібен результат, а Трамп такого результату, як він хоче, не отримає. То, ну, Джонсону все одно за це прилетить. То, можливо, треба зробити правильно, зберегти посаду, а потім вже думати про майбутню політичну кар'єру.
Який ваш прогноз розвитку цієї ситуації, ваше очікування?
Я все ж таки ну, сподіваюся, що рішення буде прийнято. Можливо, воно трошки буде там модифіковане, але трошки. Тобто це не буде історія типу про ленд-ліз, або історія про кредит, або історія там про якісь там заморожені активи, які ми ще 3 місяці будемо розморожувати, а потім, значить, через них, ну, гроші віддавати Україні. Скоріше за все, ну, вони доведуться до логічного завершення, і в квітні місяці, я сподіваюся, що ця допомога, ну, буде проголосована.
Хочеться вірити, що дійсно це питання буде вирішене, враховуючи, що важливість цієї допомоги для України в момент, коли ми ведемо боротьбу за існування держави, я думаю, усім достатньо очевидна, в тому числі очевидна, як це не дивно, більшості у Конгресі, на чому постійно наголошують представники самого Конгресу, що там є двопартійна підтримка, але, як бачимо, питання поки все ще не вирішене. Ігор Рейтерович був гостем загальнонаціонального телемарафону «Єдині новини» о цій пізній порі. Дякую, що ви до нас завітали.
Дякую.